Привіт, народ! Якщо ви мене зараз чуєте і бачите, то значить, що кінця світу двадцять першого числа не було. От як він і буде, і в нас двадцять першого грудня корпоратив в Донецьку. З кого не може бути кінець світу, з тим не в'яжеться. Тому буду дуже короткий і лаконічний в своїх висловлюваннях. Бажаю в новому році, щоб всіх політиків відправили в космос, щоб Кременчук став столицею Франції і його автоматом пришпилили до Шенгена, щоб всюди на халяву роздавали олів'є і шампанське, тобто, щоб Новий рік був кожен день. З Новим роком, люди! Люблю вас!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством!